Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Хочу поділитися з вами своєю радістю. У моїх руках сучасна й доволі доступна кроп-камера Nikon Z50 з китовим об'єктивом 16-50 мм VR. Я придбав її не новою, у вживаному стані, і в середньому така комбінація коштує близько 25 тисяч гривень. Довго обирав серед різних варіантів у цьому ціновому діапазоні. Розглядав як нові камери, так і вживані моделі. І знаєте що? Nikon Z50 мене приємно вразила. Вважаю, що за свої кошти вона чудово підійде як для початківця, так і для ентузіаста. Компактна, легка, з хорошою якістю зображення. Навіть зі слабким освітленням знімає чудово. На ISO 3200 шум мінімальний. І це просто вау для кропа. Особливо цікаво буде протестувати її з вінтажною оптикою. Саме для цього вона мені й потрібна. У майбутньому планую брати її на фотопрогулянки та тестувати з класичними мануальними об'єктивами. Навесні та влітку хочу зробити детальний ролик з прикладами фото і, можливо, навіть відео. Що цікаво, раніше я взагалі не дивився у бік кроп-камер, але все змінюється, і сучасні бездзеркальні кропи – це справжній технологічний прорив. Nikon Z50 – це справжня знахідка. А що думаєте ви? Хотіли б придбати таку камеру? Чи цікаво вам побачити приклади відео та фото? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!